Дітям забава, дорослим згадка про юнацькі роки. Міську різдвяну ковзанку відкрили на стадіоні «Локомотив». Другу зиму поспіль її споруджують комунальні теплоенергетики. Льодовий майданчик має стандарти канадської хокейної коробки – 26 метрів в ширину і 57 метрів довжини. Тут івано-франківці отримали безкоштовну можливість долучитися до ковзанярського спорту, а також не існує жодних вікових обмежень. Щоправда, відвідувачі повинні мати власні ковзани. Прокат відсутній. Ковзанка діє упродовж дня, щоправда, на графік її роботи можуть впливати погодні умови.
Якщо у нас буде достатньо морозна зима, то з 4 до 10 вечора вона буде працювати кожен день, а зранку буде працювати з 10 до 12. Якщо буде, будемо говорити, відлига і буде пряме попадання сонця, то в день ця льодова арена, я думаю, працювати не буде, цей майданчик, тому що лід буде м'який і вона буде шкодити.
На переконання представників мерії, відкриття такої ковзанки – добра нагода заохотити малечу до зимових видів спорту, адже взимку чимало дітей проводять свій вільний час вдома за комп'ютерами.
Дуже важливо зробити так, щоб зацікавити дітей якоюсь альтернативою, і найкраща альтернатива для цього – це заняття спортом. Сьогодні закінчуються зимові канікули, з 15 січня розпочнеться другий семестр. Я думаю, що на цьому зимовому гарному майданчику ми організуємо і першість міста з хокею.
Льодовий майданчик першими випробували вихованці дитячої хокейної команди «Цунамі». Її учасник Роман Сівецький грає в хокей вже понад 6 років. Каже, така ковзанка абсолютно придатна для хокейних турнірів.
Мені сподобалось, гарно зробили. Тільки сніг трошки лишній. Мені тут зручно їздити, немає ніяких горбів, але сніг трошки мішає.
Чиновники не виключають, що муніципальна ковзанка може стати майданчиком для проведення обласного чемпіонату з хокею. Подібні льодові арени міська влада має намір спорудити на території 18-ї школи та у мікрорайоні Позитрон. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.